Сьогодні буде казочка про дроворуба Шубхадатту, який жив у Паталі-Путрі. Це таке місто, мабуть, чи, може, така країна була колись. Паталіпутра – це таке місто. Дроворуб, якого звали Шубхадатта. Шубхадатта заробляв на життя, рубаючи дрова у лісі та продаючи їх на паливо. Одного разу, рубаючи дрова в лісі, він випадково побачив чотирьох якшів. Якші – це такі незвичні для нас істоти, які мають багато чарівних е, різних можливостей. Коли він, е, Шубхадатта зрозумів за їх одягом і поставою, що вони були якимись божественними істотами, він злякався. Але якші завели з ним розмову. І коли дізнались, що він бідний, найняли його своїм помічником. І Шубхадатта служив їм з відданістю. Але це тривало недовго. Якось в один із днів, коли настав час їсти, вони показали йому на певний горщик і попросили подати йому, подати їм їжу з того горщику. Шубхадатта був здивований, тому що ніхто нічого не готував, а горщик був порожній. Він був здивований і збентежений. Але якші з веселою посмішкою попросили його просто засунути руку в горщик і запевнили його, що він зможе отримати все, що попросить у цього горщика.
Відповідно, Шубхадата вийняв із нього все, усі, усілякі блюда, які вони попросили, і подавав їм. Вони а, взяли свою їжу і були задоволені. Так минуло кілька днів. Можливо, пройшло більше, ніж кілька днів, можливо, пройшло кілька тижнів. А, цікаво сам взагалі сам підхід. Я згадую, що така казочка схожа була з Драупаді. Я не пам'ятаю тільки хто. Коли вони були, жили у лісі, у вигнанні чотирнадцять років, якийсь, їй теж хтось подарував схожий горщик. І цей горщик міг давати їжу до тих пір, поки не поїсть сама Драупаді. Після того, як вона поїла, вже цей горщик нічого не дав, не міг давати нічого. Я якось розповім цю історію теж. А вона пов'язана була з Дурвасою Муні, наскільки я пам'ятаю. Ха. Але все ж таки розповім трошки. Одного разу Дурваса Муні зі своїми шістдесятьма тисячами учнів прийшов до ашраму, де жили Драупаді пандавами. Але спочатку він сказав, ми зараз сходимо на річку, помиємось, а потім прийдемо до вас на обід. А вони жили в лісі, у них не було ні грошей, ні овочів, ніяких, нічого взагалі не було. Це хтось їм подарував, подарував Драупаді цей горщик чарівний, і вони вже пообідали. Драупаді не знала, що робити. І в той час прийшов Крішна, я не пам'ятаю, чи він з ними був, чи вона помолилась йому, він з'явився. Вона сказала, що я не знаю, що робити, Дурваса Муні, якщо прийде, ми не зможемо його нагодувати, він нас, він нас прокляне просто, що ми не можемо нагодувати його і його учнів. Будуть неприємності якісь. Крішна запитав, чи залишилось хоча б, бодай хоча б, хоча б щось. Драупаді сказав, ну ні, нічого нема, ми вже все поїли. Крішна каже, принеси мені той горщик, що залишився. Я гляну на нього.
Крішна побачив, що там десь збоку чи на дні прилипло по одній версії одна рисинка, по іншій шматочок якогось овочу невеличкий, зовсім невеличкий, малесенький. Він каже, не, не переживай, просто пережи, перенеси мені той горщик, я гляну на нього. І щось він там трошки то пальчиком дістав, скуштував і був дуже задоволений. І зробив так, що це задоволення передалося Дурвасі Муні і всім його послідовникам. І в цей час Дурваса Муні був на річці і відчув такий, таке задов... таке, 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 що в нього переповнений, переповнений шлунок. І те ж саме відчули його а, послідовники учні. Вони відчули, що їх шлунки повні, і подумали, оце, то, оце такої, якщо ми зараз в такому стані прийдемо у гості до Драупаді, вона, мабуть, там наготувала всілякого смачненького, то як же ми будемо їсти? Вони ледь, ледь, ледь пересувалися по берегу, по березі. І подумали, краще ми підемо відпочинемо додому, а якось іншим разом прийдемо. Тож так вийшло, що вони не прийшли. Драупаді була задоволена. Крішна спас її від такого, ну, такої неприємності можливої. Так повернемось до нашого Шубхадати. Коли вони якші захотіли поїсти, якші вони, здається, якша. Якша це є кувера, а це якші, вони якші. Треба буде про них якось розповісти окремо. Вони допомагають кувері, це його певні помічники, які охороняють е, усілякі дорогоцінності півбогів. І так, минуло кілька днів. Та Шубхадатта почав думати про свою родину. Як вони там? Йому ж потрібно було якось годувати сім'ю. Якші зрозуміли, що Шубхадатта прагне повернутися додому. Тож вони дозволили йому піти. Та задоволені його допомогою, вони сказали, що він може попросити у них любе благословіння, яке він забажає. В знак подяки вони хотіли виконати якесь його бажання.
А хто, хто б що попросив? Будучи бідняком, Шубхадата заробляв гроші, ну, важким, труд, важким трудом, і він подумав, що ми живемо на невеличкі доходи, і я навіть не знаю, як прогодувати свою сім'ю. А тут така можливість, побачив цей чарівний горщик, і він не давав йому спокою, мабуть. Шубхадата попросив у якшів той чарівний горщик, який міг би доставати все, любі блюда, які він тільки захотів. Та почувши його прохання, якші сказали йому, що він не зможе зберегти цей горщик у себе, що обставини не, да, не дадуть йому зберегти цей горщик. Крім того, якщо цей горщик по якимсь причинам буде пошкоджений, він вже не зможе видавати взагалі зовсім нічого. Вони його попередили, що це не те бажання, що, ти про, що дасть тобі задоволення. Ну, вони, мабуть, розуміли, що, як би я так, так мовити, вони бачили його майбутнє. Сказали, що це не те бажання, яке дасть, дасть тобі дійсне задоволення. Попроси щось інше. Ти не зможеш зберегти цей горщик. Будеш розчарований. Але Шубхадата не зміг впоратися зі своїм бажанням і був готовий, не був готовий прийняти їх пораду, добру пораду. Нарешті, зрозумівши, що він не, так би мовити, не, не сприймає їх пораду, вони подарували йому цей чарівний горщик. Шубхадата, щасливий, добрався додому з цим горщиком і розповів історію, яка з ним а, трапилась своїм рідним удома. Якось сусіди запідозрили, що після того, як а, Шубхадата повернувся додому, за певний час не було його дома, він перестав ходити до лісу і заробляти собі гроші. Вони запідозрили, що щось трапилось цікаве, І а, попросили його розповісти, що, як він заробляє собі на життя. Може, щось трапилось, може, клад знайшов якийсь скарб, чи ще щось. Е, є така приказка: якщо щастя в домі, радуйтесь тихіше. Або ж я пам'ятаю, ще були казочки про такий або схожий чарівний горщик, що, а, мабуть, прийдеться розповідати е, казочки про чарівні горщики. Я ще згадую, був такий е, маленький хлопчик, е, який жив з матусею один. Вони жили без батька по якимось причинам. Жили дуже бідно. І якось один з, е, е, одного разу хлопчик був у школі, і вчитель сказав, що е, у нас буде свято в якийсь день, і треба, щоб усі принесли якесь, якісь блюда е, для всього класу. Хлопчик розумів, що він навряд чи зможе виконати це бажання. Він пішов додому, розповів мамі, що, що вчитель попросив принести якісь блюда на, на свято. І мам, матуся сказала: я навіть не знаю, як ми зможемо з цим впоратись, у нас вдома нема чого їсти самим, як же ми зможемо принести щось іншим. Вони переживали, і якось матуся згадала, що в лісі, розповідали, що в лісі живе якесь, а, якесь втілення вішну, вишнього, який може виконати бажання. І вона сказала: синку, я не знаю, що робити. Я колись чула, що в лісі живе, я не пам'ятаю, вже давненько чув, вже забув імена усі. В лісі живе Дінабандху, о, Дінабандху, захисник бідних. І він, якщо, якщо б він зміг його побачити, можливо, він би виконав бажання. Хлопчик, він повірив матері і пішов у ліс. І почав звати цього Дінабандху. Він так, з такою відданістю кликав його, що, що дійсно в якийсь момент перед ним з'явився Дінабандху. Якийсь юнак, вишній, в формі якогось юнака, каже: ти, ти, ти кликав мене? Це я, Дінабандху.
Тобі треба якась підтримка, допомога? Маленький хлопчик. Він зрадів, що ну, я так радий тебе бачити. Що ти хотів? Знаєш, у нас така трапилась пригода. Ми живемо дуже бідненько. А в школі вчитель попрохав нас принести а, якісь наїдки для класу, всього класу, чи для школи. А ми так бідненько живемо, що матуся каже, що у нас самі, самим вдома нема чого їсти. А тож треба нагодувати весь клас. Я і не знаю, що робити. Матуся порадила, що у лісі, кажуть святі, що живе якийсь Дінабандху, і сказали, що він може нам допомогти чимось. Дінабандху вислухав історію цього хлопчика маленького, шкільника, і, побачивши його щирість, вирішив йому допомогти. І дав йому чарівний горщик. Сказав, я зможу тобі допомогти. Я подарую тобі чарівний горщик, який зможе виконати твоє бажання. А просто принеси цей горщик до школи, і коли вчитель попросить щось, просто а, нахили цей горщик, а, і він дасть те, що попросить вчитель. Хлопчик зрадів, подякував Дінабандху і пішов додому. Прийшовши до школи, глечик, який дав йому а, Дінабандху, він був невеличкий, якийсь малесенький, такий, що поміщався у одну руку. І коли всі приносили якісь страви, а, вчитель запитав у Дінабандху, чи приніс він, що, що, що він приніс для дітей. А Дінабандху, коли він прийшов до матусі, він сказав, знаєш, я був, бачив Дінабандху, а матуся йому не дуже й повірила, тому що вона не знала, ну, може, дитині щось причудилось, можливо, вона сама просто не знала, як до цього ставитись правильно. Він почав розповідати, я бачив твого Дінабандху, той, що він подарував мені е, горщик оцей, глечик невеличкий. І сказав, що він виконає бажання. Матуся не, не дуже й повірила, можливо. Дитинка маленька, що вона там може вигадати щось, чи просто десь знайшов горщик якийсь і повірив у щось, якусь казочку, може, придумав собі. Та коли прийшов час, хлопчик пішов до школи, і настав час його а, підношення. Він просто дав цей глечик вчителю. Вчитель подивився на, на цей порожній глечик і почав сварити свого вчи-, е, учня. Сказав, що ти приніс? Як це допоможе нам? І Дінабандху сказав, просто треба нахилити цей горщик. А, він спросив, сказав, що ви, а що б ви хотіли е, отримати? І вчитель сказав, я б хотів отримати молочний рис солодкий. Називає, страва така кхір називається. Він сказав, просто попро-, скажіть, попросіть про це. Горщик. Горщик, дай мені кхір. І навіть вчитель був здивований. Дійсно, у цьому глечику з'явився кхір. Гарячий чи холодний, невідомо, але вчитель був здивований, але сказав, як оце маленьке блюдо задовільнить усіх у, у школі. І він взяв оцей глечик і просто з нього витрусив усей кхір. Та коли він поставив цей глечик знову на стіл, він побачив, що глечик знову повний. І так він знову перевернув цей глечик, знову висипав усе, і знову цей глечик поставив на стіл, і він знову став повний. І вчитель був здивований, як це так. Тож він попросив розповісти, що це за глечик такий. І хлопчик знову розповів історію про Дінабандху. Ту історію, що розповідав матусі. І хлопчики теж усі почули. Я не знаю, як далі розгортались події з цим глечиком, з цим хлопчиком. Але це теж така була історія, та ж сама, що і з Драупаді була історія. Тож ми можемо зрозуміти, що якісь глечики, як і в казочках, колись теж чув такі казочки про чоботи швидкоходи <laughs> якісь, чи а, а, ну, різні чарівні якісь предмети, які люди розповідали, якісь казочки. Тож ми бачимо і тут казочка про чарівний глечик якийсь. Давайте повернемось до нашого Шубхадати, що було з ним. Повернувся він додому. Сусіди запідозрили, що він переходив, ходив до лісу рубати дрова, потім продавав ці дрова, заробляв собі на життя, якось продавав ці дрова, купував їжу, жив, жив бідненько. А тут, прийшовши з лісу через кілька днів, перестав ходити взагалі до лісу і продавати дрова, не ходить на роботу, нічого не робить. Як же вони живуть? І видно, що а, вони і ситі, і довольні життям, щось не так. Тож Шубхадата, як я казав, якщо радість в домі, радуйтесь тихіше. Шубхадата пихато почав розповідати їм історію про цей глечик, яка з ним трапилась. Я так розумію, що різні версії можуть бути у різних казочках. Але в даному випадку, розповідаючи якось сусідям казочку цю про глечик, він загордував собою. І певним чином, показуючи, вони просили показати йому цей глечик. Одного разу він показав сусідям глечик і почав танцювати з цим глечиком на голові. В Індії якось вони вміють танцювати, ставлять на, на голови різні предмети, тримаючи баланс. Почав танцювати. І чи то сусіди щось підстроїли, чи то так вийшло а, якось випадково. А, в танці він, Шубхадата наступив на, на щось слизьке, чи за щось перечепився ногою, послизнувся ногою і упав. Горщик впав на землю і розбився. Шубхадата не знаходив собі місця від розчарувань і своєї невдачі. Він зрозумів, що більше в нього немає чарівного горщика. А його попереджали про це якші, що ти не зможеш довго насолоджуватися цією радістю. Краще попроси про щось інше. Якби він знав, можливо б так би не вкоїв, може попросив би у них ну, чогось такого, що не розбилося б, можливо, або не заздрили б сусіди. Я пам'ятаю, що була казочка про монету, яку одного разу подарували юнаку. І ця монета була нескінченна, як тільки до, до тих пір, поки він не жбурне цю монету кудись, не, не зрадиться цієї монети. Теж схожі історії, дуже багато казочок є різних, схожих. А така от казочка сьогодні, малята, про чарівний горщик, про чарівні горщики, про чарівний горщик.
А, така собі казочка для малят. Цікавенька. Трохи, е, може, продовгувата, але я думаю, буде цікаво вона не тільки малятам, але й дорослим. А, на добраніч.